Який з наведених наборів відрізків і кутів може визначити деякий трикутник А Б С? Розглянемо все послідовно. Ем, відповідь А. Тут трикутник А Б С, А Б дорівнює три, Б С дорівнює п'ять, кут А С Б дорівнює сто п'ять градусів. сто п'ять градусів. Але, знаючи, що навпроти більшої сторони лежить більший кут, у нас кут сто п'ять градусів, він лежить навпроти сторони три, але в двох тупих кутів бути не може в трикутнику, тому що більша сторона B C п'ять, навпроти неї ще повинен кут більше лежати, ніж сто п'ять градусів. Тому ця відповідь неправильна, Ці, е, цей набор не визначає трикутник. Розглянемо Б. Трикутник називаємо А Б С. А Б дорівнює п'ять, Б С дорівнює сім, А С дорівнює чотирнадцять. За правилом нерівності трикутника е, сума двох сторін повинна бути більше, ніж третя сторона. Але тут не виконується п'ять плюс сім менше, ніж чотирнадцять. За нерівністю трикутника такого трикутника не існує. Розглянемо В. Е, Трикутник А Б С. А Б дорівнює десять. Кут А Б С дорівнює вісімдесят вісім градусів, кут С А Б дорівнює дев'яносто п'ять градусів. Але ми знаємо, сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. вісімдесят вісім градусів плюс дев'яносто п'ять градусів в нас виходить сто вісімдесят три градуса. Але такого бути не може, тому відповідь В нам не підходить. Далі Г. Тут дані кути А, Б, С, кут А шістдесят три градуса, кут Б тридцять один градус і кут С п'ятдесят вісім градусів. Якщо ми будемо додавати ці кути, то це буде менше, ніж сто вісімдесят градусів. А цього бути не може. Тобто Г теж не підходить. Розглянемо Д. Трикутник А Б С, А Б дорівнює два, Б С дорівнює один і кут А Б С дорівнює один градус. Тобто кут А Б С дорівнює один градус, сторони два і один може таке бути, і сторона А С може бути найменшою, ніж Б С і А Б. Тобто відповідь Д.